Шановну громаду, вітаю. Зараз пропоную вам подивитися наступні відеоматеріали і згадати, що нам обіцяли під час виборчих перегонів.
Перше, з чого хочу розпочати, це те, що я офіційно заявляю, що я, Артем Семеніхін, і наша команда свободівців, після того, як ви довірите нам владу в цьому місті, в нашому рідному місті, обов'язково проведемо люстрацію за зразком Грузії. Жодна людина, яка знаходиться зараз в цьому Білому домі і будиночках поряд, не залишиться на своїй посаді. Після того, як вони всі будуть звільнені, після того одразу ж буде оголошено конкурс на заміщення всіх цих вакантних посад. Пріоритет для зайняття цих посад буде надано саме випускникам наших конотопських вищих навчальних закладів. Все будемо повертати назад в місто. Після того, як ми прийдемо до влади, жодний квадратний сантиметр наших земельних ділянок, які знаходяться в місті Конотоп, без проведення громадських слухань, без опублічення цієї інформації не буде ставитися навіть на голосування, навіть виноситися на земельну комісію. Конотопський арматурний завод буде перший завод, який буде реприватизовано і повернено в державну власність. Що стосується комунальної сфери, обов'язково все, що належало раніше громаді, а це ринки, а це комунальні підприємства, які займаються вивезенням побутових відходів, які займаються прибиранням території міста. Обов'язково ці всі підприємства повинні бути відроджені, і всі прибутки з них повинні надходити до нашого міського бюджету. Комунальні аптеки – це якраз те питання. Дякую, Тарас Павлович, що ви теж це включили питання до себе. Якщо в нашому місті відновити хоча б 4 аптеки за перший рік, це вже дасть суттєвий поштовх для зменшення цін на лікарські засоби, а також ми зможемо контролювати видачу лікарських засобів тим людям, які заслуговують на це. В першу чергу ми відновимо наш комунальний конотопський автопарк. Обов'язково. За рахунок цього ми зможемо збити ціни на проїзд. За рахунок цього ми можемо відкривати ті маршрути, які дійсно необхідні нам в нашому місті.
Пане Семеніхін, прошу вас, будь ласка, нагадайте громаді, скільки ви звільнили регіоналів. І скажіть, будь ласка, скільки людей з керівного складу Конотопської міської ради вільно розмовляє і володіє англійською мовою? Пані Яременко, пані Кошовецька, пані Гапєєва, Іноземцева. Do you speak English? Пане Семеніхін, скільки місяців або років вам ще потрібно на помилки? Коли ви вже почнете відповідати за свої слова? Скажіть, будь ласка, скільки разів ви відкривали Конотопський пологовий будинок? Скільки кримінальних справ порушено за фактом відмивання коштів на будівництві вище згаданого будинку? Скажіть, будь ласка, чи вдалося вам реприватизувати хоч один з ЖЕК у місті Конотоп або завод? Навіть не так. Скажіть, будь ласка, хоч одне робоче місце за рік ви створили? До уваги ваших коханок у міської раді я не беру.
Скільки інвесторів зайшло в місто? Чи хтось користується комунальним автопарком? Виявляється, все сказане вами ще рік тому, то є просто брехня. Ось вам ще декілька цікавих відео. Передивіться, проаналізуйте. В першу чергу депутати, подивіться, як задешево вас усіх може змішати з лайном.
Ми обурені позицією Молотка, вкрай обурені, і ми вважаємо, що він також несе разом з Януковичем всю повноту відповідальності за всіх закатованих і вбитих людей. Це такий самий вбивця, в нього руки в крові, і він негідний того, щоб представляти громаду міста Конотоп і міста Шостки і району. Це офіційна заява від Конотопської громади. Тому я прошу це вважати офіційною заявою, що ми його вважаємо рівнозначно відповідальним разом з Пшонкою, Захарченка, головою СБУ, бувшим головою СБУ, який керував тітушками і так далі. Він так само має понести аналогічну відповідальність за ті злочини того режиму.
Що вам заважало бодай хоч щось втілити в життя, пане Семеніхін? Навіть дитячі майданчики та дороги в місті то не є ваша заслуга, то заслуга уряду та меценатів, які виділили на це кошти. У наступних випусках я детально розповім, скільки коштів у міському бюджеті і як вони використовуються. Хоча коротко зупинюсь на цьому зараз.
Делать с Демехой? Ты же понимаешь, он теперь начал играть вообще полностью просто. Полностью. Я считаю, что ты дурак в этом плане, что ты его потерял.
Дурак він, що він мене загубив, так би я сказав. Справа в тому, що Демеха реальний долбойоб, сказочний долбойоб. Це я тобі скажу, тому що, ну, він возомнив із себе Бога. Розумієш? Я його зробив, я його вивів на люди, я його, блядь, з усіма познайомив, вивів на рівні начальника поліції області, з генералом познайомив. Він тепер всіх знає, блядь. І приходить до мене і каже: оце ось, блядь, короче, це ж подряди, короче, мені список подрядів давай, я ж тепер ж голова фракції обласної, ти мені підпорядковуєшся. Я такий, блядь, я на жопу сяв.
Хорошо, Артем, теперь мой вопрос честно, мужицкий. Как мне тебе доверять после всего? После всего?
А як мені тобі довіряти після всього?
Нет, так послушай меня, ты знаешь, что я пацан открытый и пиздую прямо.
Я, послухай, я зараз скажеш, як тобі Любомир, ну, передавай. Мені похую як. На карточку передаю, чи хтось інший вже передає, мені похую. Но я особисто передавати не буду, це буде передавати Марина.
Хорошо, если мы так договоримся, будем передавать. Окей, хорошо, вопросов нет.
Мені не питання, ти можеш вообще сказати, подари на церковь.
Ты не понял, смотри, где, хорошо, Где гарантия того, что мы... Я еще раз говорю, мы не будем потом, я просто знаю, с кем я вчера встречался, да, Андрей ко мне подходили, да? Я думаю, тебе звонили, говорили, да?
Та говорили.
Ну вот, я не отказываюсь от своих слов, я говорю, что я и так вчера сказал, что хуёво, что вот так вот все произошло. Я не знаю, почему были договоренности, но я так и сказал тому лицу, что были договоренности, что так вот пошло. Было все по-другому и было все иначе. Понимаешь? Теперь дело в том, что смотри, теперь смотри, теперь смотри.
Я тобі пропонував. Я тобі пропонував,
Хорошо, другой вопрос. Как красиво теперь продать, блядь, людям?
А ти можеш мене далі продовжувати мочити.
Да, это же некрасиво, это же не по-мужицки.
Ні, ну тільки не так жорстко, ну можеш мочити. Вот, блядь, що він там це не зробив. Що, блядь, тут асфальт вже досі обіцяв перед виборами, блядь, зробив. Ну,
Вчера просили за тебя, чтобы я тебя въебал по поводу синицы. Чтобы ты синицы хотел 250 тысяч откатов. Це подъезжали вчера. Да.
хто?
Тепер стає зрозуміло, чому цілий рік у вас не було часу втілити в життя свої обіцянки. Бо ви просто зі своїми однопартійцями тупо піляли бюджет. До речі, чи не за це постраждав, що не зміг поділити з вами долі від бюджету, ваш однопартієць, голова фракції ВО «Свобода» в Сумській обласній раді Сергій Демеха? Це, до речі, питання і до правоохоронців. До наступних випусків, друзі. І пам'ятайте, кожен з вас має право на свою власну, але іншу думку. Семен Салатенко, це тебе стосується також, бо свої наступні випуски я присвячую саме тобі. Хай громада знає псевдопатріотів та їх діяння. В разі наявності цікавої інформації для публікації, пишіть її на електронну скриньку, яку бачите зараз на своєму екрані. Слава Україні!